Почастішали випадки, коли на електронні пошти українців надходять підроблені судові повістки, оформлені на нібито офіційному бланку із зазначенням дати та часу засідання. Вони виглядають переконливо, та головна небезпека у вкладеному файлі.
Коли користувач отримує доступ до архіву, розархівовує його, то там є H T A файл. От. І цей H T A файл, коли виконується, він запускає скрипти. Скрипти створюють текстовий файл, створюється завдання у системі Windows і починає виконувати, виконуватись далі шкідливий код. Після того, як виконалось завдання, це формує так званий лодер, який дозволяє зловмиснику завантажувати інші утиліти до персонального комп'ютера.
Від особистої переписки до банківських паролів усе може опинитися в руках зловмисників. І навіть антивірус тут не завжди врятує, адже на оновлення баз потрібен час, а нові віруси діють миттєво.
Проблема в тому, що антивірусні системи не завжди встигають вчасно оновлювати бази, тому нова загроза, вона може бути невидимою для навіть евристичного аналізу, якщо він ну, доступний для цього антивірусного застосунку.
Підозрілий архів можна перевірити без відкриття. Для цього існують спеціальні онлайн-сервіси, які сканують файл і показують можливі загрози. Однак навіть такий аналіз не гарантує повної безпеки.
Якщо системний антивірус мовчить, або це там якийсь досить простий антивірус на, на кшталт Windows Defender, який вбудований у систему Windows, можна відправити такий архів до веб-ресурсу на кшталт там VirusTotal. Він проаналізує цей архів і відобразить, що в ньому знаходиться, якщо він щось може знайти, але це теж не показник.
Щоб не стати жертвою, фахівці радять не відкривати листи від невідомих відправників, не переходити за підозрілими посиланнями та перевіряти реальність повістки тільки через офіційні джерела, зокрема портал «Дія». Здебільшого визначити авторів таких кібератак надзвичайно складно.
Люди, які цим займаються отак масштабно, вони досить, досить великий досвід мають в цьому питанні, тому, ну, якщо в сцені хтось працює, їх досить рідко знаходять, а якщо знаходять, це прям резонансні випадки.
Тож у час, коли хакери постійно вдосконалюють свої методи, найкращий захист – ваша обережність. Ігор Кононенко, Єлизавета Гусак. Цей день.